45 зразків подільського народного іконопису із колекції етнографа з Хмельниччини Олександра Чернова івано-франківці та гості міста зможуть побачити в Музеї мистецтв Прикарпаття. Сакральні твори, виконані сільськими малярами, хоч і не є канонічними, адже в них присутня вільна авторська інтерпретація, проте вони відповідають традиціям церкви і тісно пов'язані з духовним життям народу, каже куратор виставки Віталій Козінчук.
До певної міри ця виставка – це є апологетика, тобто захист нашого українського сакрального мистецтва. І вона демонструє, що ми маємо насправді велику душу, велику культуру і давні вікові традиції, які беруть ще початки від 988 року, від хрещення Київської Русі.
Олександр Чернов збирає колекцію сакральних творів вже понад 20 років. Селянську ікону називає вершиною української культури і каже, що справа не в канонічності ікони, а в щирості змальованих образів та безпосередності сюжетів.
Це дух. Ви знаєте, для мене це є Україна, це є сім'я, це є, ну, та Тайна вечеря, ну, я не знаю, там все показано. І скатертина та українська, і той хліб, і любов. Що таке є Бог? Це є любов. І от я бачу тут любов кожного, я бачу свою родину, я бачу жінок своїх рідних.
Народна ікона відзначається наївним трактуванням образів святих та декоративністю, а також орієнтована на місцевий типаж облич, говорить Олександр Чернов.
Я цих жінок і не раз бачив в селі, коли проходив етнографічну експедицію, а потім побачив на іконі. І ще більше мені цікаво стало, почав. І не раз вгощали ті самі жінки глечик з молоком. Суть в тому, що генофонд проходить через якийсь там період, наприклад, там третє покоління, четверте, п'яте десь. І воно проявляється, і ми можемо зараз предків цих жінок бачити, наприклад, в якомусь далекому подільському селі.
Виставка подільської народної ікони вже побувала у багатьох містах та містечках України. В Івано-Франківську затримається до кінця серпня.